Вітаю вас, друзі! Усім доброго дня. Я сподіваюся, він у вас і справді добрий. Напевно, зараз не найкращий час для того, щоб записувати випуски, <laughs> знаєте, знаходжуся досі в лікарні. От, витягли сьогодні дренаж із рани наскрізної після поранення, але загалом все буде добре. От, але ви знаєте, я така людина, я не вмію відпочивати. Навіть коли я знаходжуся в лікарні, мені необхідно чимось займатися, щось робити. Вчора була нарада на фонді дистанційно, я брав у ній участь, тому що у нас у фонді з'являються нові люди. Ми залучаємо нових фахівців для того, щоб фонд міг робити більше, допомагати силам безпеки та оборони України значно більше. Ось, і ми активно розростаємося, і принагідно я якраз хочу вас закликати закинути по дві гривні на поточний русоріз просто зараз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, тому що російські окупанти заслуговують на смерть, на смерть і ще раз на смерть, і ні на що інше. Хотів сьогодні про російських окупантів поговорити в контексті Сполучених Штатів Америки і того, що відбувається останнім часом. Останнім часом ми бачимо, що адміністрація Дональда Трампа дуже вже, ну, скажімо так, роздратована Владимиром Путіним, так званою Російською Федерацією. І лунають заяви, в тому числі від державного секретаря Рубіо, що США втомилися вже від ем, спроби врегулювати російсько-українську війну. От у них вже немає сил, немає терпіння. Напевно, вони будуть виходити із цього процесу е, і далі займуться якимись іншими важливішими справами, ну, наприклад, стримуванням комуністичного Китаю. А давайте згадаємо, як усе починалося. Все починалося із того, що Трамп казав, що він зупинить російсько-українську війну за двадцять чотири години, потім за тиждень, потім за декілька місяців, за сто днів, що Трамп найкращий, найвеличніший переговорник, і от він точно зможе покласти край російсько-українській війні. І тепер виходить, коли минуло вже сто днів від початку перебування Трампа на посту президента Сполучених Штатів Америки, виходить так, що він фактично здається. І каже, що він не може нічого зробити. І це правда, він не може нічого зараз, принаймні, зробити із Владимиром Путіним, який просто його дурить, водить за ніс, насміхається з нього і робить із Дональда Трампа насправді дурня, тому що Україна погодилась на тридцятиденне повне усеосяжне перемир'я. Це запропонували Сполучені Штати Америки, а от росіяни відмовилися. Вони спершу розповідали про одноденне перемир'я, зараз вони хочуть нове триденне перемир'я для того, щоб їм можна було провести парад дев'ятого мая. І я не знаю, Чи вдасться їм провести цей парад? У мене немає такої інформації. Я не знаю, чи будуть якісь атаки на той парад. Але принаймні сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не може гарантувати безпеку на параді дев'ятого травня у Москві. І це правда, ми не можемо гарантувати безпеку. А раптом еф ес бешники спробують там підірвати Сі Цзіньпіна. Хто його зна, що там цим хворим виродкам прийде у голову. Отже, але повертаючись до американців, схоже, що якщо найближчим часом не буде повного усеосяжного припинення вогню, а з Нобелівкою Трамп уже пролітає, то дійсно американці, напевно, відійдуть від спроб бути посередниками у питанні російсько-української війни. Але при цьому, можливо, американці не відвернуться повністю від України, тому що з'явилися сьогодні вночі прекрасні новини. Ну як, вони були би дуже прекрасні, якби йшлося про безкоштовну допомогу, яку нам е, може, можуть надати Сполучені Штати Америки, але йшлося про продаж Україні деяких озброєнь. І от новина така. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив потенційний продаж Україні пакета послуг із обслуговування винищувачів еф шістнадцять та навчання на них на суму триста десять з половиною мільйонів доларів. І це прекрасно. Звісно, було би краще, якби нам цю допомогу надавали безповоротно, але навіть якщо США готові нам продавати зброю, у нас іще є шанси не програти російсько-українську війну, тому що ту ж зброю у американців можуть купувати для нас європейці, яким бракує виробничих потужностей, які просто ну, не можуть виробляти, наприклад, таку номенклатуру, як Петріот, ракети до Петріота, знову ж таки там еф шістнадцять, все, що стосується озброєння, майже все, що стосується озброєння до еф шістнадцять. Тобто, якби американці повністю відвернулися від України і навіть не хотіли би продавати нам зброю, це була би велика біда. Коли американці, ну наче як відвернулися, але готові продавати зброю, ну це вже непогано. І зараз Трамп бачить, що в принципі Україна готова до а, мирного врегулювання, хоча насправді ми ж розуміємо, що йдеться про м- тимчасову заморозку війни. Американці бачать, що ми йдемо на зустріч, підтримуємо їхні ініціативи, а росіяни – це єдині, хто упираються. І у зв'язку із цим група американських сенаторів на чолі із Ліндсі Гремом, а до Ліндсі Грема в мене двозначне таке ставлення, тому що з одного боку він багато заяв робить на підтримку України, а з іншого боку він дуже швидко перевзувається. І він то казав, що Зеленський найкращий, взагалі один з кращих світових лідерів, а через день, коли був скандал у овальному кабінеті, він казав, що Зеленський диктатор, треба його зняти терміново з поста президента України. Але зараз для нього Зеленський знову хороший. Так от, Ліндсі Грем трампіст з республіканської партії, сенатор. Він е, має законопроєкт, про запровадження масштабних вторинних санкцій проти держав, які далі будуть продовжувати купувати російську нафту. Він пропонує, ну, зокрема, в першу чергу це стосується Індії і Китаю, як найбільших імпортерів російської нафти, Індія взагалі найбільший. Він пропонує, щоб було запроваджено п'ятсотвідсоткові додаткові тарифи на російську, на ці держави, які будуть купувати російську нафту. І це непогано. Виглядає так, що якщо найближчими днями Владимир Путін не погодиться на прохання пропозиції американців, то тоді дійсно проти так званої Російської Федерації можуть бути запроваджені санкції. Подивимося, звісно. Я не те, щоб сильно в це вірив, і ще менше на це сподіваюся, бо сподіватися на американців це, як показала практика, справа доволі марна. Але поки що, поки що, в сукупності з угодою про корисні копалини, точніше, про інвестиційний фонд, ну, мені здається, все виглядає досить непогано, принаймні малесенька-малесенька надія ще жевріє. От, але разом з тим, ми не повинні сподіватися тільки на Сполучені Штати Америки. Сьогодні відбулося те, на що я особисто дуже довго чекав. Сьогодні Україна, ну, в ніч на сьогодні, провела операцію на Чорному морі і атакувала Новоросійськ. Поясню, чому це так важливо. Близько півтора місяці тому, навіть трошки більше, коли були, був черговий раунд переговорів росіян і американців, здається, в Саудівській Аравії, то і американці, і росіяни вийшли із заявою, що вони хочуть перемир'я на Чорному морі. Але росіяни при цьому виставили безліч умов, в тому числі вони вимагали, щоб з них зняли санкції. Там частину санкцій, більша частина з яких це європейські санкції, до яких США не мають жодного відношення. Росіяни е, програють у Чорному морі Україні, державі, у якої навіть немає флоту. При цьому вони ще й з дуру висувають якісь умови для того, щоб відбулось перемир'я на Чорному морі. Санкції не зняли, але перемир'я ми у односторонньому порядку дотримувалися. Тобто росіяни не дотримувалися ніякого перемир'я на Чорному морі. Воно де-факто, ну точніше навіть де-юре, воно не було запроваджене. Росіяни з Чорного моря випускали по нас калібри, ракети з морських засобів базування. Тобто вони вже порушували те перемир'я, якого й не було, а ми в односторонньому порядку брали і дотримувалися цього перемир'я. Такі от ми, бачите, білі й пухнасті. І от сьогодні, нарешті, Україна провела таку операцію. Комбіновані удари були по Новоросійську, по його порту, по його терміналах. Значить, запускали дрони, запускали ракети, запускали морські безпілотники і також одним із морських безпілотників, сьогодні гур мо про це повідомили, Було збито російський літак Су тридцять. І це просто прекрасна, чудова новина. Тобто він летів для того, щоб там патрулювати Чорне море і протидіяти нашим морським безпілотникам. І от морський безпілотник із зенітною ракетою на борту збив російський літак. Це дуже неприємна ситуація для росіян, бо вони тепер розуміють, що їхні можливості протидіяти українським морським дронам суттєво падають, бо саме російська авіація ефективно останнім часом протидіяла українським морським безпілотникам. Але повернімося до теми Новоросійська. Я, як людина, яка виступає за мир, як людина, яка є дуже гуманістичною, вибачте, я трошки зайнятий зараз, дайте дозапишу відео. Я, як людина, яка виступає за мир, я вважаю, що Новоросійськ має бути знищений. Стертий з лиця землі. Навіть якщо не весь, то хоча б його порт. Поясню чому. Тому що Новоросійський порт – це основні економічні морські ворота так званої Російської Федерації. Більша частина експорту російської нафти йде через порт Новоросійська, а він у нас ось тут, от в Чорному морі є. І це прекрасна, не така вже й далека ціль. І от якщо Україна буде планомірно знищувати порти Новоросійська, завдавати туди ударів, або навіть просто відправляти кожен день по пару безпілотників, щоби у них там тривоги не припинялися, ми можемо завдати росіянам дуже суттєвих економічних збитків і вдарити по їхньому експорту нафти не гірше, аніж будь-які санкції, які можуть запровадити Сполучені Штати Америки. Тому моя думка і пропозиція: Новоросійськ має припинити своє існування. Те, що сьогодні Україна нарешті вперше з того моменту, коли було задекларовано е, потенційне морське перемир'я, вдарила по Новоросійську, це дуже хороший сигнал. І зараз важливо не зупинятися. Ну і на завершення, тимчасово окупований Крим теж чекає на деякі цікаві події. А я, друзі, дякую вам за те, що ви сьогодні зі мною, за те, що ви дивитесь відео. Навіть коли це не такі випуски, як зазвичай. Я не знаю, може мені взагалі краще робити випуски більше в такому розмовному форматі і менше нарізок. Я просто сьогодні не монтую це відео, тобто воно так одне кадром як зняте, так і буде викладене. Єдине, що я там додам в кінці звіти про передані дрони. Може, такий формат розмовний навіть буде і краще. Може, те, що я потрапив в лікарню, це сигнал, що треба змінювати формат роботи на Ютубі. Не знаю, друзі, не знаю. От, але, але, секундочку, де ж ця звітність?
Так. Але завдяки вам за попередню добу до українського війська було передано іще триста двадцять різних F P V дронів «Камікадзе». Дякую вам за цю величезну допомогу.
Бажаю міцного. Ми, підрозділ Небесна Січ, хочемо подякувати спільноті Стерненка за його чергову допомогу. Хочемо побажати йому здоров'я. Ми будемо продовжувати небесний русоріз, будемо продовжувати нищити москалів. Слава Україні!
Бійці підрозділу Йокай тридцять п'ятої бригади морської піхоти щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані сорок дронів «Окоріз», якими ми будемо лишати очей російських розвідників. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо міцного. На зв'язку підрозділ «Стрікс». Хочемо висловити слова своєї подяки спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за постійну та регулярну допомогу нам. Ваша допомога – це щось непереоціненне. Це важко передати і віддячити вам словами, тому свою вдячність ми будемо виражати на полі бою. Ці тридцять F P V дронів допоможуть нам захищати нашу територію та виганяти ворога з нашої країни. Разом до перемоги та слава Україні!
Бажаю здоров'я! Від імені зведеної стрілецької бригади повітряних сил хочемо висловити велику вдячність спільноті Стерненка та особисто пану Сергію Стерненка за люб'язно надані ці чудові п'ятдесят семидюймових русорізи. І вже завтра перші з них полетять за своїм прямим призначенням. Адже русоріз – це не просто назва дрону чи назва збору якогось. Русоріз сьогодні став національною ідеєю. Адже чим більш плідно ми пропрацюємо з вами сьогодні, тим менше буде роботи і легше буде жити нашим нащадкам. І пам'ятайте, наша русофобія недостатня. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, воїни третього механізованого батальйону сто сорок третьої окремої механізованої бригади, висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка за надану допомогу у виді засобів враження. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці шістдесятої окремо механізованої бригади, хочемо висловити слова подяки всім небайдужим громадянам, які приєдналися до спільноти Сергія Стерненка для придбання двадцяти ударних дронів. Дані дрони дуже потрібні нам на фронті, тому хочемо всім подякувати. Слава Україні!
Вітаю, панове! Третій рубак батальйону «Корсар» тридцять восьмої бригади морпіхів бажає Сергію швидкого одужання і повернення на роботу. А поки Сергій відпочиває, спільнота Стерненка працює, і ми вже отримали в наші умілі безжальні руки п'ятдесят десяток русорізів. Русоріз не завершиться ніколи і ні за що. Слава Україні! Героям слава! І спеціально для Сергія в його колекцію чорного гумору від морпіхів тридцять восьмої бригади.
Папа Римський назавжди мертвий, а Стерненко й далі живий. Тож подумай, вірянин, куди тобі нести двогривневий донатик твій. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Хочемо висловити подяку від імені бійців вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади спільноті Стерненка за надані дрони. Хочемо подякувати добрим людям за донати на Русоріз. Закликаємо їх в подальшому робити цю добру справу. Пану Сергію найшвидшого одужання. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і звісно, друзі, просто зараз візьміть і закиньте на поточний русоріз. Російські окупанти ще, на жаль, існують. Вони дуже зараз посилили штурмові дії на кількох напрямках фронту. Досить важка ситуація на Покровському напрямку. Ми отримуємо нові і нові запити звідти. Треба усім допомогти. Не можна нікому з наших військових відмовляти. Ми маємо всім їм поставити дрони, а далі вже шукати гроші для того, щоб ці дрони оплатити. Тому ваші дві гривні дуже важливі, тому що маленькі донати – це надзвичайно велика сила. Дякую вам іще раз за те, що сьогодні дивилися, і слава Україні!